Мукачівська громада сьогодні оплакує полеглого на війні захисника, солдата Андрія Телінгера. Церемонія прощання з героєм відбулася в стінах собору Успіння Пресвятої Богородиці.
Усопший наш брат Андрій якнайкраще продемонстрував, що він є вірний Господу Богу, що він заради свого брата, друга, близького, а й незнайомого так само, готовий був і віддав своє життя за них.
Андрій Васильович Телінгер – солдат, військовослужбовець військової частини А4808. Народився 21 березня 1982 року. Він став до лав Збройних сил України у перші дні повномасштабної війни. Понад 3,5 роки мужньо виконував бойові завдання на різних напрямках фронту. Служив у 5-му окремому стрілецькому батальйоні 118-ї бригади, а згодом у 141-й механізованій бригаді.
Ми сьогодні маємо подякувати кожному нашому воїну, який оберігає наш мир і спокій ціною дуже часто свого власного життя.
24 вересня поточного року Андрій загинув під час виконання бойового завдання, захищаючи Україну та кожного з нас. У героя залишилася дружина Марина та 15-річний син Олександр.
Прожив 43 роки свого земного життя, і сьогодні він прощається від своєї жінки Марини, з якою прожив 17 років подружнього спільного життя, від свого сина Олександра. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. І цей уривок можна застосувати до кожного нашого воїна, який віддав своє життя на цій війні, в тому числі і до нашого брата Андрія, з яким ми сьогодні прощаємося. Тому що він жив для того, живе лиш той, хто не живе для себе.
Віддати шану Андрієві прийшли його побратими, друзі, духовенство та небайдужі мешканці Мукачева. Ми схиляємо голови перед подвигом захисника. Він віддав найдорожче – своє життя за нашу свободу, за Україну. Світла пам'ять герою. Герої не вмирають.